Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні тема нашого уроку – це дії з іменованими числами, рівняння і будемо розв'язувати задачі. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. І почнемо урок з усного рахунку. Допоможіть зібрати врожай. п'ять помножте на два і помножте на три. Перевірте, це буде тридцять. А тепер тридцять поділіть на шість і помножте на два. десять. десять поділіть на один і помножте на сім. Так, сімдесят. вісімдесят один поділіть на дев'ять і поділіть на три. Буде три. три помножте на вісім і поділіть на один. Ми отримаємо двадцять чотири. двадцять чотири поділити на шість і помножити на чотири. Перевірте. шістнадцять. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці випишіть числа, які є добутками множення числа шість. Перевіримо, і ви серед чисел виписали числа, які є добутками множення числа шість. У завданні двісті сімдесят п'ять запишіть вирази за схемами і обчисліть їх значення. За першою схемою нам потрібно помножити число шість на добуток чисел спочатку п'ять і один. Обчислимо добуток п'ять і один буде п'ять, а шість помножити на п'ять у відповіді буде тридцять. шість помножити на різницю чисел десять і десять. Різниця десять і десять буде нуль, а шість помножити на нуль ми отримаємо нуль. шість помножити на різницю чисел тридцять і двадцять сім. Різниця буде дорівнювати трьом, а шість помножити на три буде вісімнадцять. За наступною схемою запишіть вирази і обчисліть їх значення самостійно. Давайте перевіримо. Суму чисел п'ять і один зменшити у шість разів буде один. А три помножити на вісім – двадцять чотири і поділити на шість буде чотири. Різницю чисел п'ятдесят і вісім – сорок два поділити на шість буде сім. Виконаємо дії з іменованими числами. Вирази двісті сімдесят шість. Від двадцяти чотирьох кілограмів відняти шість кілограмів буде вісімнадцять кілограмів. А тепер дізнайтеся суму двадцяти чотирьох кілограмів і шести кілограмів. Буде тридцять кілограмів. двадцять чотири кілограми поділити на звичайне число шість, пригадай, то у відповіді ми отримаємо Іменоване число чотири кілограми. А тепер іменоване число двадцять чотири кілограми ділимо на іменоване число шість кілограмів, ми отримаємо звичайне число чотири. тридцять сантиметрів поділи на шість сантиметрів буде п'ять. тридцять метрів поділи на звичайне число шість. У відповіді п'ять метрів. Молодці. Вирази двісті сімдесят сім. Знайди тепер одну шосту кожного іменованого числа. Пригадай, як знаходиться одна шоста числа. Це означає поділити на шість. Отже, тридцять гривень поділити на шість ми отримаємо п'ять гривень. вісімнадцять метрів поділити на шість буде три метри. Одна шоста від сорока двох центнерів буде сім центнерів. Одна шоста іменованого числа тридцять хвилин буде тридцять хвилин поділити на шість – п'ять хвилин. дванадцять літрів поділити на шість буде два літри. Одна шоста п'ятдесят чотири кілограми буде дев'ять кілограмів. Ось тепер давайте з вами розв'яжемо задачу двісті сімдесят вісім. Маса слона тридцять центнерів, а маса слоненяти становить одну шосту маси слона. Яка маса слоненяти? В задачі розповідається про слонів. Яка маса великого слона? тридцять центнерів. Чи відома маса слоненяти? Ні. Але що сказано? Що становить одну шосту маси слона. Що означає одну шосту? Нам потрібно зменшити у шість разів, тобто поділити на шість. А маса слона тридцять центнерів. Ми в попередньому завданні з вами дізнавалися одну шосту іменованого числа. Тобто нам потрібно тридцять поділити на шість, і ми отримаємо п'ять центнерів маса слоненяти. А зараз, діти, фізкультхвилинка.
Розв'яжемо задачу двісті сімдесят дев'ять. Бабуся і дідусь законсервували тринадцять банок помідорів, одинадцять банок огірків і баклажани. Кількість банок з баклажанами становила одну шосту кількості банок законсервованих помідорів і огірків. Скільки банок баклажанів законсервували? Про що розповідається в задачі? Про те, що консервували банки з помідорами, з огірками і з баклажанами. Отже, скільки банок законсервували з помідорами? тринадцять банок. А з огірками одинадцять банок. Що сказано про баклажани? Чи відомо, скільки банок з баклажанами? Ні. Банок з баклажанами невідомо, але сказано, що одну шосту кількості банок законсервованих помідорів і огірків. Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Ні, тому що спочатку нам потрібно дізнатися, скільки всього банок помідорів і огірків законсервували, так як сказано, що одна шоста від кількості помідорів і огірків разом. Як ми дізнаємося всього банок помідорів і огірків? Дією, правильно, додавання. Отже, до одинадцяти ми додамо тринадцять і отримаємо, що двадцять чотири банки було всього з помідорами і огірками. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки банок баклажанів законсервували? Так, можемо. Що означає одна шоста? Нам потрібно поділити, тобто зменшити у шість разів. Отже, двадцять чотири поділити на шість буде чотири банки баклажанів законсервували. Завдання двісті вісімдесят. Знайди значення буквеного виразу, різницю К і частки К і шість, якщо К дорівнює шести, сорока восьми, тридцяти шести і п'ятдесят чотири. Спочатку знайдемо, якщо К дорівнює шести, то у буквеному виразі ми замінимо букву К числом шість, обчислимо. Спочатку нам потрібно дізнатися частку шість і шість, це буде один, і від шести відняти один отримаємо п'ять, якщо К дорівнює сорок вісім.
То k відняти k поділити на шість, замінимо числом сорок вісім, обчислимо. Спочатку сорок вісім поділимо на шість, буде вісім, а від числа сорок вісім відняти вісім отримаємо сорок. Якщо k дорівнює тридцять шість і k дорівнює п'ятдесят чотири, натисни відео на паузу, спробуй дізнатися самостійно. Давайте перевіримо. Якщо k дорівнює тридцять шість, замінили букву К числом тридцять шість, обчислили і отримали тридцять. А якщо k дорівнює п'ятдесят чотири, ми отримали сорок п'ять. Молодці. Прочитай вирази. Яку дію виконують останньому в кожному виразі? В першому виразі ми останню дію виконуємо ділення, тому що спочатку ми виконуємо у дужках добуток три і три буде дев'ять, а двадцять сім поділити на три, це буде двадцять сім поділити на дев'ять буде три. Як називають кожний вираз? Частка числа двадцять сім і добутку три і три. У другому виразі остання дія буде додавання. Спочатку ми обчислюємо добуток зліва шість і вісім буде сорок вісім, потім добуток п'ять і сім тридцять п'ять і остання дія додавання. Це сума двох добутків. Розглянь блок схеми, складені до цих виразів. Які числа треба записати в порожніх квадратах. В першому блок схемі у рожевому порожньому квадраті ми запишемо число дев'ять, тому що три помножити на три – це дев'ять. І у синьому квадраті результат другої дії буде три. У другому блок схемі, у порожньому рожевому квадраті ми запишемо результат добутку п'ять і сім. Це буде тридцять п'ять. І до сорока восьми додати тридцять п'ять буде вісімдесят три. У домашньому завданні ви розв'яжете рівняння і задачу. Мами тридцять років, а донька на двадцять чотири роки молодша. Щоб дізнатися, у скільки разів донька молодша від мами, вам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж років доньці. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок завершуємо. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення!